Ти взагалі замислювався коли-небудь, скільки зайвої фігні ти говориш в спілкуванні з людьми? Очевидно, що ні. І зараз ми розберемо декілька фраз, які знижують твою цінність. Перше, не знаю. Прибирай цей грьобаний сумнів. Ти не сумніваєшся ні в чому. Тільки ти знаєш, що і як правильно для тебе. Якщо ти не знаєш якоїсь відповіді на запитання, то заміни «не знаю» на «не цікавився». У цього вже буде абсолютно інше позиціонування. Ти вже не дурник, а людина, яка фільтрує інформацію. Якщо тебе запитують, ти хочеш морозиво, таке чи таке, і тобі пофігу, все одно говори конкретно, не кажи «я не знаю». Ти що, не риба, ні м'ясо, чи ти не володар свого життя і погоджуєшся на якусь кістку, яку тобі кидають? Любов до себе так само заснована на тому, що ти завжди обираєш для себе найкраще. І ти знаєш, що саме для тебе має бути найкраще. Друге, мені все одно. Дуже часто чую на консультаціях, та й в житті, в принципі, від знайомих. Що тобі все одно? Тут все набагато глибше, ніж може здатися. Якщо тобі жінка пропонує повечеряти, піти в заклад, сходити, і ти кажеш «мені байдуже», то ти ставишся до себе як до порожнього місця. Ти не думаєш про свій комфорт, ти приймаєш чужі бажання як свої. І це теж нібито здавалося дрібниця, але за нею стоїть глобальна проблема, яку ти не усвідомлював раніше. Тепер немає речей, на які тобі все одно, що стосується тебе. Куди ти хочеш? В кіно чи на ковзанку? Тобі не може бути все одно. Ти просто боїшся запитати себе і відстоювати власні бажання. І не конфліктувати. Коли питають, лимонад чи чай, ти чітко говориш. Зелений чай з жасмином. Твердо і чітко. Ну і третя фраза. Можливо, я не правий, але. Може, я не думаю зовсім правильно, але я... Тобто ти береш і заздалегідь занурюєш себе в лайно і знижуєш цінність своїх слів. Навіть якщо ти говориш якісь речі, в яких ти не до кінця впевнений, то вимовляй їх чітко і твердо, без вагань. Або не говори взагалі зовсім. Якщо ти скажеш зі сумнівом, то тебе сприймуть як типового лоша. А якщо ти впевнено помилишся, то просто виправлять і нічого страшного. А іноді взагалі краще промовчати. Ну і, звичайно, решту фраз я залишу у своєму відкритому телеграмі, посилання в шапці профілю.